Розпочали боротьбу з амброзією. Сьогодні знищували рослину на березі озера Чеха. Ліквідовували амброзію працівники комунального «Зеленбуду». Подробиці дізнавалися наші журналісти.
Амброзія – рослина, що занесена до списку карантинних. Небезпечна вона саме у період цвітіння з серпня до жовтня. На перший погляд звичайний бур'ян, але страждає від нього півсвіту.
В этот период мы наблюдаем более часто вызовы скорой помощи, неотложной помощи для оказания помощи таким больным. Такие больные порой требуют применения реанимационных методов подключения. На протяжении всех суток больной ингалирует кислород. Тем более, что ограничить поступление пыльцы в палату это невозможно.
У групі ризику всі люди, навіть ті, хто ніколи не страждали на алергію. При контакті з цвітучою амброзією у неї може розвинутися алергічна реакція, що вимагає госпіталізації. Боротьбу з цією рослиною в Сумах проводять третій рік поспіль, нищить рослину Зеленбуд.
Амброзія видаляється ручним методом, виривається з корінням, складається, вивозиться на зелений полігон і там утилізується. Роботи виконані по озеру Дурова, вулиця Глинки, вулиця Кринична, вздовж прибережної смуги річки Псел.
На 2015-2017 роки департаментом інфраструктури міста було передбачено в міському бюджеті 190 тисяч гривень на видалення амброзії.
По місту, за даними департаменту інфраструктури, її росте на площі до 70 гектарів. Рослина з тих, що самозасіюються, а її насінини здатні чекати у ґрунті свого часу до 40 років.
Ось я тримаю дві рослини, одна велика і одна маленька. І там, де з нею або ефективно боролися, нібито ефективно скошуючи чи притопчуючи, зростає кількість рослин. Вони самі меншають, але однак відновлюються. Тому ми, в принципі, з цією гідрою таким чином не справимось. На цих ділянках, де відпочиває населення, мабуть, треба робити якісь зусилля, щоб або створювати газонну якусь систему з багаторічних трав, навіть пшеницю, якщо озиму двічі на одному і тому місці засівати, то вона витісняє.
Очистити від амброзії зелені зони мають до початку її цвітіння. А от якщо ця небезпечна рослина квітне під вікнами вашого будинку, звертайтеся до відповідального ЖЕКу для її знищення. Катерина Ворона, Владислав Бурнаков. На часі новини.